У Білгороді-Дністровському жінка, яка обікрала пенсіонера, невдовзі потрапила до рук правоохоронців. Її на одній із вулиць міста за гарячими слідами затримав наряд міліції держохорони, що був направлений на місце події за заявою місцевого жителя, який став жертвою крадійки у власній квартирі. Потерпілий розповів правоохоронцям, що невідома жінка, з якою він познайомився на вулиці, увійшовши в довіру, вкрала у нього гроші у сумі 500 гривень. Як виявилося, чоловік запросив її до себе додому на чашку кави. Поки гостинний пенсіонер господарював на кухні, з його гаманця зникли гроші, а гостя пішла, навіть не попрощавшись. На щастя, прикмети крадійки запам'ятав не тільки пенсіонер, а й навіть сусіди. Вони й повідомили їх правоохоронцям. Завдяки оперативності наряду держохорони жінку було затримано по гарячим слідам вже через кілька кварталів від місця злочину. Громадянка не чинила опору, вона відразу зізналася у крадіжці. У відділі міліції затриману впізнав пенсіонер та його небайдужі сусіди. До того ж, при поверхневому огляді в одній з її кишень знаходилась банкнота номіналом у 500 гривень. Як з'ясували правоохоронці, жителька Білгорода-Дністровського вже не вперше порушує закон. У минулому вона була засуджена за аналогічні злочини. Наразі правоохоронці з'ясовують її причетність до інших подібних крадіжок. Днями працівники сектору карного розшуку Арцизького районного відділу міліції припинили діяльність наркопритону та викрили його організатора. До працівників районної міліції надійшла інформація про те, що 32-річний місцевий житель надає приміщення своєї квартири іншим громадянам для вживання наркотичних речовин. Працівники підрозділу під час перевірки оперативної інформації завітали до 32-річного чоловіка, який проживає у багатоповерхівці воєнного містечка, що розташований у передмісті міста Арциз. З офіційного дозволу господаря квартири оперативники оглянули помешкання, у ході якого виявили ще двох однодумців власника квартири. Під час проведення огляду житлового приміщення на столі було виявлено два паперових згортка, в якому знаходилася подрібнена речовина рослинного походження, ззовні схожа на марихуану, а також посуд для виготовлення наркотичної речовини. Працівниками Арцизького районного відділу міліції викрито жителя села Павлівка, який під час сварки з односельчанином навмисно наніс останньому ножові поранення. Наразі проводяться слідчі дії. На минулому тижні працівниками Татарбунарського районного відділу міліції затримано жителя села Дивізія під час збуту наркотичної речовини канабісу. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Ви дивитеся територію надзвичайних подій. Далі дізнаєтесь, як Державна служба з надзвичайних ситуацій рятує людей із палаючих будинків, а також як прикордонники завдяки тепловізорів знайшли зниклих рибалок.
5 лютого в селі Старокозаче сталася пожежа в приватному домоволодінні. Рятувальники ліквідували загорання домашнього майна житлового будинку на площі 20 квадратних метрів. Причина пожежі – несправність пічного опалення. Загиблих та постраждалих немає. 11 лютого в селі Кароліно-Бугаз Овідіопольського району виникло загорання окремо розташованого будівельного вагончика на загальній площі 28 метрів квадратних. На місці пожежі знайдено загиблого 44-річного чоловіка без постійного місця проживання. Причина пожежі встановлюється. На минулому тижні у Білгород-Дністровському по вулиці Енгельса сталася пожежа у квартирі житлового будинку на загальній площі 15 метрів квадратних. На місці пожежі знайдено загиблу 59-річну господарку квартири. Причина пожежі встановлюється. 17 лютого до служби порятунку 101 міста Кілія надійшло повідомлення від 54-річного господаря про пожежу в селі Салман. Рятувальники ліквідували загорання сараю. Під час гасіння пожежі виявлено загиблого коня. Причина пожежі – коротке замкнення електропроводки. Загиблих та постраждалих немає. 15 лютого до служби 101 міста Татарбунари надійшло повідомлення від проїжджих про ДТП біля села Баштанівка. Як виявилося, 22-річний водій ВАЗу, не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем. Рятувальники за допомогою бензорізу перерізали передню стійку автомобіля, замок та поріг, після чого витягли водія з відкритим переломом лівої ноги колінного суставу та передали працівникам швидкої допомоги. Постраждалого у важкому стані доставили до Татарбунарської районної лікарні. 15 лютого до служби 101 міста Кілія надійшло повідомлення від сусідів про пожежу. Рятувальники ліквідували загорання одноповерхового приватного житлового будинку на загальній площі 75 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі врятована 76-річна матір господарки. Каретою швидкої допомоги постраждалу у важкому стані доставили до Кілійської центральної районної лікарні. Причина пожежі – коротке замкнення телевізора. Цими вихідними прикордонники відділу прикордонної служби Іллічівськ Одеського загону отримали від представників МНС повідомлення про те, що в акваторії Дністровського лиману загубилися троє чоловіків. Рідні та друзі рибалок підтримували з ними мобільний зв'язок. Проте за умови сильного погіршення погодних умов, темряви та сильного туману останні ніяк не змогли зорієнтуватися і блукали льодовою поверхнею лиману. Тому родичі звернулися до міліції та представників МНС з проханням допомогти у пошуку. Для спільних пошукових дій прикордонники відразу ж вислали на берег лиману групу реагування. Прибувши на узбережжя, де знаходилася рятувальна група, охоронці кордону за допомогою переносного тепловізійного комплексу відразу виявили місце знаходження трьох чоловіків. Рибалки були приблизно за 400 метрів від берега. Двоє йшли пішки, третього вони везли на санках.
Однак рухалися гори рибалки у протилежному від берега напрямку. Зв'язавшись із чоловіками, прикордонники вказували їм правильний напрямок руху, в результаті чого всі троє благополучно вийшли до рятувальної групи. Стан здоров'я двох чоловіків був задовільний. Ще одного рибака дуже замерзли ноги. Постраждалих відразу ж забрала карета швидкої допомоги та доставила до медичного закладу для надання медичної допомоги. На минулому тижні близько 1300 літрів спирту та 1500 пачок сигарет було виявлено прикордонниками неподалік кордону на Одещині. Спочатку у ході відпрацювання попереджувальної інформації стосовно переміщення контрабандного товару поблизу населеного пункту Лиманське прикордонники Білгород-Дністровського загону встановили місце ймовірного правопорушення. Згодом, за згодою власника, було перевірене приватне приміщення нашого співвітчизника. Під час спільного з представниками Міністерства доходів і зборів огляду у його гаражі було виявлено 11 ємкостей з речовиною, що мала характерний запах спирту, та 3 ящика сигарет білоруського виробництва. Виявлену контрабандну продукцію вилучили та попередньо оцінили у понад 100 тисяч гривень. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.